Мешканці Чернівецької новобудови з вікон своїх осель бачитимуть ось таку картину. Ще кілька тижнів тому тут був безбарвний паркан. Нині велика картина на фоні кольорів прапора України 80 метрів завдовжки, 2 метри заввишки. На перехожих дивляться більше 20 персонажів українського коміксу «Даогопак», випустили який, до речі, чернівчани.
Зображені персонажі коміксу «Даогопак» на панорамі України від Криму до Карпат. Крім цього, тут можна побачити Кам'янець-Подільську фортецю в пропорціях тих, яких є насправді. Все, що можемо, стараємося вплести.
Над українським панно працюють двоє художників-друзів. У кожного свій власний стиль і техніка. Та митці не цураються вчитися один в одного, запозичувати цікаві ідеї. Роботи творчого дуету не залишають байдужими ні дорослих, ні дітей.
Мені подобається дуже ця стіна, що її зробили тут.
На що краще, коли будуть такі якісь чагарники, коли буде це. Діти собі пішли, щось навчилися, щось подивилися, якісь персонажі там є.
Майже ніхто не проходить так, щоб не зупинитися, не подивитися. Відгуки досить різні. Переживають, щоб не понівечили цю роботу потім з часом. І за те, що можуть квартири здорожчати в районі.
Таку велику символічну картину 160 квадратних метрів одному з художників В'ячеславу доводиться розмальовувати вперше. Аерографія – захоплення чоловіка. Основний фах – анестезіолог.
Далі море.
Після роботи в лікарні поспішає сюди, аби продовжувати втілювати в життя творчий задум замовників.
Цей комікс «Даогопак», він вийшов досить
Зважаючи на ситуацію, яка зараз у державі, то хочемо теж підтримати, ну, наших людей, щоб було приємно їм.
Кілька літрів фарби, десятки годин в руках з пензликами та аерографом. І паркан набув незвичного вигляду з українською енергетикою та духом. Нині вже завершальний етап непростої роботи. Малюнки нанесені. Під час нашої відеозйомки на паркані з'являлась трава. Попереду доведення до досконалості, покриття лаком. І ще років 20 ці малюнки зможуть привертати увагу чернівчан. По завершенні паркана художники візьмуться за оформлення під'їздів, які також набудуть патріотичного вигляду. Забудовники кажуть, що це перша, але не остання огорожа в місті, яку планують оживити історичними персонажами та українськими мотивами, щоб і у наших душах, і в тому, що нас оточує, домінувало рідне, українське. Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький. Місцевий час.